Наша держава починається з нас. Пишаємося тим, що Борис Тен жив в нашому селі. Сусідні громади заздрять нам разом, як кажуть, і батька можна бити. Із селом Кунин пов'язане життя славетного Бориса Тена, Миколи Васильовича Хомучевського, видатного українського перекладача, поета, мистецтвознавця, педагога, лауреата премії імені Максима Рильського, члена Спілки письменників України. Цього року наша ідея і наша мрія встановити пам'ятну дошку Борису Тену здійснилася. Завдяки нашій ініціативній групі та під керівництвом Галини Карпінчук, нашої землячки, ми довго міркували і думали, як це втілити в життя. І нам це вдалося. Це було нелегко, але спільними зусиллями ми дійшли до своєї поставленої мети. І от дошка вже е, може тішити око наше і усіх небайдужих жителів села, і також гостей, які до нас можуть завітати. Ми працювали, звісно, командою і багато наших ініціаторів, серед яких є вже згадувана Галина Карпінчук, також наша учитель історії місцевої школи та бібліотекар, завідувач музею історії Свято-Георгіївської церкви та села Світлана Іванівна Більчук. І от ми спільними зусиллями вирішили це зробити. Ми підбирали матеріали, думали, сперечались, який має бути вигляд у цієї дошки. Але зрештою нам вдалося дійти до якоїсь єдиної мети. Наша зустріч відбувалася, можна сказати, в такому теж форматі дистанційному, тому що вона працює в Києві і проживає в Києві, ми живемо тут. І це було спілкування в основному через засоби месенджер, там, Viber. Більше спілкувалися з Світланою Іванівною та з нашими місцевими жителями, які теж були небайдужі до відкриття такої пам'ятної дошки. Захід цей відбувся дванадцятого грудня. Звісно, погодні умови нам трошки перешкоджали, адже був сніг і був дощ, але не дивлячись на це, зібралося дуже багато гостей, зібралися односельці. Також були науковці, історики та місцеві краєзнавці. Захід проходив в такій позитивній атмосфері. Наші гості ділилися інформацією про життя та творчість Бориса Тена. Багато сторінок невідомих і відомих з його життя ми дізналися. Також було дуже приємно, що до нашої зустрічі долучився відомий український літературознавець Микола Жулинський. Правда, телефонічно. Він теж нам розповів багато цікавого про нашого видатного земляка. Так як не можна було виділити кошти державні на встановлення цієї дошки, то нам допомогла в цьому Галина Карпінчук. Але не дивлячись на це, наша місцева влада, сільська голова Тетяна Тимощук була за і була присутня на заході. Ми взагалі пишаємося тим, що хоч якось причетні до життя такої великої славетної людини, як Борис Тен. І відкриття цієї дошки було дуже приємною подією. Ми всі з нетерпінням її чекали, і це дуже добре, тому що і діти будуть пам'ятати і знати, що в нашому селі колись жив і дитинство провів один з відомих письменників. На уроках літератури рідного краю я завжди намагаюся дітям розповідати і знайомити з творчістю Бориса Тена. Часто, коли ми говоримо, що Борис Тен провів дитинство у Кунині, науковці просять підтвердження документальне. Ми маємо деякі підтвердження, і переважно це ще спогади старожилів засвідчують причетність Бориса Тена до нашого села, спогади про те, як він з теплотою згадує про церкву і про священицький будинок. Хочеться більше інформації зібрати, її упорядкувати і розповідати нашим туристам. І ми пишаємося тим, що Борис Тен жив деякий час, хай недовго, в нашому селі. У нас в Кунині дуже чудові люди живуть, і всі ініціативи вони підтримують. Дуже часто сусідні громади заздрять нам, що у нас так все відбувається. Я хочу побажати тільки одного. Перш за все, перемоги нашій державі і, звісно, бути єдиними і єдними в усьому і скрізь. А разом, як кажуть, і батька можна бити. Я бажаю тільки нам розвиватися і продовжувати цю справу, хорошу справу, яку розпочато нашою ініціативною групою. Наша держава починається з нас, з рідного краю, з рідного села, з місця, де ми народилися. Це наше місце сили, і ми повинні знати свою історію. Адже недаремно кажуть, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.